Всім привіт! Ви на каналі FabrikaHockey, і сьогодні розглядаємо матчі Ен Ха Ел, які пройшли за минулу добу. А поки ми готуємось, ви не забувайте підписуватися на канал, залишати коментарі та вподобайки. Тампа Бей на Медісон Сквер Гарден здобула свою сьому перемогу. Блискавки на виїзді переграли у основний час Нью-Йорк Рейнджерс. Матч виявився доволі спокійним. У середині першого періоду гості відкрили рахунок. Брендон Гейгел після пасу Даррена Радиша відкрив рахунок. Для Брендона це п'ятий результативний матч підряд. За таким же сценарієм пройшов і другий період. Гейгел оформив дубль. Правда, і рейнджери закинули свою єдину шайбу, автором якої став капітан Джей Ті Міллер. У фінальному періоді блискавки організували дубль і закрили питання щодо переможця цієї гри. У ще одному матчі суботнього вечора діючий лідер заходу Колорадо Еваланш вдома розібрали Монреаль. Хто дивився цей матч, напишіть, як вам гра Колорадо. Лавини ще на початку зустрічі організували дубль у ворота Канадієнс. На початку другої двадцятихвилинки повторили це. Рахунок станом на четверту хвилину другого періоду розгромний чотири нуль, після чого гравці Монреалю відіграли одну шайбу, але ще до другої перерви знову пропустили. Нейтан Маккінон організував для себе чергову шайбу та третю гру із результативністю. Станом на сьогодні канадець має сорок чотири бали і очолює таблицю бомбардирів. У третьому періоді господарі організували ще два голи у ворота канадців, а ті, у свою чергу, у більшості закинули свою другу шайбу. Кол Кофілд оформлює цим асистом сьому результативну гру, а Лейн Гадсон забиває чергову шайбу. За підсумками гри Брок Нелсон, набравши чотири бали, стає першою зіркою гри та оформивши шістсот один бал за кар'єру у Ен Ха Ел. Едмонтон Ойлерс на виїзді в суху перемогли Сіетл. Таким чином, кракени отримали третю поразку поспіль. У середині першого періоду Ньюджент Хопкінс після пасу Евана Бушара відкрив рахунок у матчі. Для Ньюджента це перша результативна дія після повернення. Нагадаємо, що канадець пропустив дев'ять матчів у зв'язку із травмою, яку отримав у грі з Колорадо ще на початку місяця. У наступному періоді Леон Драйзайтль забив другий гол та збільшив перевагу нафтовиків. А ще до перерви Зак Хайман у більшості зробив рахунок розгромним.
У третьому періоді вдалося відзначитися і капітану Ойлерс. Макді у своєму здобутку має тридцять шість балів і посідає третє місце у бомбардирській гонці. Воротар Едмонтона Стюарт Скіннер здійснив двадцять шість сейвів за гру та організував свій другий шатаут у сезоні та дев'ятий у кар'єрі у ен ха ел. Бостон вдома переміг Детройт Ред Вінгс, які поступаються у четвертій грі поспіль. Команди у першому періоді гри провели розминку та влаштували кілька сутичок. Морган Гікі лише у другому періоді відкрив рахунок. На початку третьої двадцятихвилинки Лукас Реймонд зрівняв за Детройт, після чого Гікі оформив дубль. Та за дві хвилини до фінальної сирени червоні крила перевели гру в овертайм. Але і там переможця не визначили. У серії післяматчевих булітів Детройт із трьох не реалізував жодної, а гравці Брюїнс з першої спроби забили. Кейсі Мітелстат став автором переможної шайби. Вінніпег Джетс перервали свою програшну серію із чотирьох матчів. Джетс перемогли на виїзді Нешвілл Предаторс. Ще з перших хвилин гості показали свій настрій на гру та до першої перерви оформили два голи, а у середині зустрічі і взагалі довели рахунок до розгромного. Коул Перфетті став автором третьої шайби гостей. До другої перерви хижаки відіграли одну шайбу, а на початку третього періоду і взагалі наблизилися впритул до суперника, забивши вдруге, але пішовши вперед. Забули про захист та пропустили двічі. Кайл Конор та Ніно Нідеррайтер записали по шайбі на свій рахунок. Нью-Джерсі Девілс поступилися вдома Філадельфії Флаєрс, які здобувають третю перемогу. Для дияволів це перша домашня поразка у регулярці в основний час. У першій третині гри команди закинули по одній шайбі з обох боків. Далі гості організували три шайби, на що дияволи відповіли лише шайбою Тімо Майера у більшості. Вже у третьому періоді Доусон Мерсер скоротив відставання, але Оуен Тіпет розписався у порожніх воротах, встановивши остаточний рахунок на табло. Перша шайба Оуена стала для нього стотим голом та двохсотим балом у кар'єрі. Пітсбург вдома поступилися Торонто із розгромним рахунком два сім. Гості розпочали гру із дубля у ворота Артура Сіловса, на що пінгвіни відповіли шайбою вісімнадцятирічного Бенджаміна Кіндела у більшості. У другому періоді Мейпл Ліфс організували ще три шайби. На початку третьої двадцятихвилинки капітан Сідні Кросбі забив другу шайбу пінгвінів, але пропустили ще двічі. Остон Меттьюс та Нік Робертсон стали авторами шайб. Автор першої шайби Торонто швед Олівер Ларсон продовжив свою результативну серію до дев'яти матчів, а Морган Райлі провів свій стотий матч із набраними балами, ставши третім захисником Торонто, який досягнув цієї позначки.
Баффало Сейберс на виїзді перемогли Міннесоту Вайлд у серії булітів, чим перервали переможну серію дикунів із семи матчів. Міннесота розпочала активно та ще до першої перерви змогла двічі забити, але між двома голами Вайлд була і шайба Сейберс, яку забив Бек Маленстайн. Гостям вдалося зрівняти рахунок лише на сьомій хвилині третього періоду. Алекс Так асистував Джошу Доуну. У серії булітів із чотирьох спроб кожної із команд влучнішими були гості, котрі змогли забити тричі, а господарі лише двічі. За підсумками гри Мац Цуккарелло після асисту набрав сімсот балів у ен ха ел та став третім незадрафтованим гравцем, який досяг цієї позначки. Вегас вдома переграв у основний час Сан-Хосе Шаркс. У першій третині команди обмінялися забитими шайбами, а у середині гри Вегас вистрелив трьома шайбами на старті. Колтон Сісонс, Міч Марнер та Томаш Гертл стали авторами закинутих шайб. Акули відповіли дублем. Вільям Сміт у більшості та Вільям Еклунд записали шайби на власний рахунок. За підсумками, Маклін Селебріні зробив результативну передачу та набрав сотий бал у ен ха ел. Та станом на сьогодні посідає друге місце у гонці бомбардирів між двома своїми співвітчизниками Маккіноном та Макді. А Марк Стоун має у своєму доробку набрані очки у кожній із дев'яти ігор сезону, ставши першим гравцем франшизи, який досягнув цієї позначки. Лос-Анджелес Кінгс у овертаймі обіграли Ванкувер. Анже Копітар наприкінці першого періоду закинув першу шайбу у грі. На початку другого періоду колишній гравець Едмонтона Евандер Кейн зрівняв рахунок за Кенакс. Команди дотягнули гру до додаткового періоду, де швед Адріан Кемпе після пасу Квінтона Байфілда приніс перемогу королям. Адріан забив свій десятий гол у овертаймі за кар'єру, чим посідає друге місце в історії королів. Цікавим фактом у матчі також було три голи, які були скасовані після відеоперегляду. У ще одній грі цієї ночі Сент-Луїс мінімально обіграв Юту. Єдина шайба цієї гри припала на дев'ятнадцяту хвилину другого періоду, коли Філіп Броберг асистував на Ділана Холовея. На цьому, друзі, це все на сьогодні. Почуємось вже завтра.